Місто не готове було до цієї негоди, так само, як воно не готове до негоди кожного року, чомусь це прогнозовано. А наслідки буревію ми бачимо досі, тому що всі ці повалені дерева, вони досі по місту лежать. Щастя комунальників, що сніг зійшов сам по собі, вони, напевно, на це розраховували, а, і в цьому їм погода допомогла, знову ж таки. Але не справляється місто, тому що, як ми знаємо, чисто не там, де прибирають вчасно, а чисто там, де не смітять і де підтримують чистоту. У нас місто в аварійному стані. Воно не готове до таких буревіїв, і потім, скільки б не працювали, як би ефективно не працювали комунальники, вони не справляються з тим обсягом робіт, які на них навалюються. Люди злі, люди втомлені, тому що немає до кого їм звертатися, якщо щось таке стається. Ти ж не будеш очікувати, поки тобі хтось забере дерево посеред двору. Комунальники є, є люди, які прибирали сніг, навіть з снігоочисними машинами, але вони працюють дуже точково. Вони працюють і прибирають там, де потрібно, напевно, комусь більше. Біля прокуратури, на Думській, на Приморському бульварі. А за десять метрів люди не можуть пройти, тому що там ожеледиця і купи снігу. Тобто люди є, ресурси є. Але чому вони прибирають там, де це потрібно найбільше для когось, і не прибирають там, там, де це потрібно громаді? Це вже питання.